Привіт, друзі! Сьогодні у нас цікава тема. Підведемо підсумки 2024 року, проаналізуємо найважливіші події, які вплинули на фондовий ринок. Я поділюся з вами результатами свого інвестиційного портфелю за 2024 рік, розповім, які акції я потенційно розглядаю для купівлі у цьому році. Також обговоримо перспективи на фондовому ринку у поточному році, які сектори, по ідеї, будуть зростати, які акції потенційно прибуткові. Розглянемо акції, які я або в які вже інвестувала кошти, або які планую купити найближчим часом. А також розберемо, які інші інвестиційні можливості існують наразі. Я поділюсь з вами фінансовими результатами свого інвестиційного портфелю. Розкажу, який у мене прогнозований пасивний дохід на 2025 рік. Почнемо. Давайте ж згадаємо ключові події 2024 року, які вплинули на ринок цінних паперів. Починаючи з літа 2024 року, вартість кредитування зберігалася на 20-річному максимумі в діапазоні 5-5,5%. Федеральна резервна система США змінювала відсоткову ставку тричі: 18 вересня на 50 базисних пунктів, 7 листопада на 25 базисних пунктів, 18 грудня на 25 базисних пунктів. Це в результаті дало ставку в діапазоні 4,25-4,5%. Так, протягом 2024 року ФРС тричі знижувала відсоткову ставку, реагуючи на показники економіки, також намагаючись досягнути цільового рівня інфляції 2%. За словами Джерома Пауелла, голови ФРС, знадобиться мінімум 2 роки, щоб досягти цільового рівня показника інфляції. До цього востаннє Федеральна резервна система знижувала ставку у 2020 році під час коронавірусу для того, щоб стримати падіння економіки. Зниження ключової ставки робить кредити дешевшими і більш привабливішими для бізнесу, а врешті-решт для споживачів. Це, в свою чергу, стимулює економічну активність в цілому. Приріст кількості робочих місць сповільнився, а рівень безробіття підвищився, проте залишається низьким. Інфляція ж наближається до поставленої мети у 2%, хоча ще є дещо завищеною. Федрезерв анонсував подальше зниження ставок і до кінця 2025 року регулятор очікує ставку на рівні 3,4%. За прогнозами Федеральної резервної системи, споживчі ціни підвищаться на 2,1%, а у наступні 3 роки відбудеться зростання економіки, збільшення ВВП США. Зниження відсоткової ставки має значний вплив на фінансовий ринок і поведінку інвесторів. Зазвичай інвестори реагують позитивно.
Адже зниження ставок зменшує вартість запозичень для компаній, що зможе сприяти їхньому розвитку, збільшенню прибутків і, відповідно, підвищенню цін на акції компаній. Також зі зниженням відсоткової ставки інвестори перемикають увагу з захисних активів через зниження їх дохідності на акції, особливо в сектори з високим потенціалом зростання, наприклад, технології чи споживчі товари. У 2024 році індекс S&P 500 зріс на 26%, індекс Dow Jones Industrial Average на 14%, а NASDAQ Composite на 34%. До речі, в січні цього року індекс S&P 500 уже піднявся до свого максимуму 6101 базисний пункт. Восени 2024 року відбулись президентські вибори США. Перемога Дональда Трампа призвела до коливань на фондовому ринку. Це було спричинено тим, що інвестори продавали акції компанії, які, як очікується в майбутньому, програють від політики новообраного президента, та купували акції компаній щасливчиків, що повинні отримати певну вигоду від приходу Дональда Трампа вдруге до влади. Що ми знаємо про цю людину? Він бізнесмен-націоналіст, його політика зосереджена на значному зниженні податків, спрощеній регуляції та захисті американських виробників. Трамп підписав виконавчий наказ відмовитись від цілі, згідно з якою 50% нових автомобілів у США мали бути електричними до 2030 року. Це має екологічний вплив. Також він призупинив програму U4U для українських біженців і закликав переглянути іноземну допомогу в цілому. Звідси і витікає бажання Америки не просто безкорисно допомагати, а й отримувати, наприклад, в нашому випадку рідкісні корисні копалини в обмін на надану допомогу Україні. Щодо захисту національного виробника, то планується зниження ставки податку на прибуток корпорацій з 21% до 15% для внутрішнього виробництва. Також пропонується скасування податків на чайові та соціальні виплати. Нові ініціативи Трампа спрямовані на відновлення податкових пільг для виробників, зниження податкового тиску та стимулювання споживання. Ці заходи спрямовані на підтримку доходів населення та стимулювання споживання. Однак вони містять у собі загрозу ухилення від податків, зменшення надходжень до держбюджету та певні екологічні проблеми.
Дерегуляція, тобто зменшення державного регулювання в певній галузі, залишається ключовою стратегією. Обіцяють скасовувати кілька старих правил за кожне нове. Лише в січні поточного року президент США скасував 78 виконавчих актів, ухвалених своїм попередником, 46-м президентом США Джо Байденом. Нова структура Департамент підвищення ефективності державного управління ДОДЖ планує скорочувати витрати на регулювання щорічно на 500 мільярдів доларів, що особливо важливо для виробничого сектору, який зараз в стані стагнації, тобто має низькі темпи економічного зростання, зменшення обсягу національного виробництва у поєднанні з циклічним безробіттям. Нещодавно було введено додаткові 10% мита на весь китайський імпорт до США. Це породжує ще більший тиск між країнами. У свою чергу китайський уряд заявив, що запровадить 15% мита на вугілля та скраплений газ з США, а також 10% мита на сиру нафту, сільськогосподарську техніку, автомобілі великої вантажопідйомності. Протекціоністська політика з тарифами та підтримкою внутрішнього виробництва стимулює зайнятість США, але може посилити глобальні економічні труднощі та інфляцію, тобто тривале зростання загального рівня цін, що відображає зниження купівельної спроможності грошової одиниці. Введення мит сприятиме скороченню співпраці з країнами, які активно борються зі зміною клімату. Зменшення імпорту екологічно чистої продукції з Європи чи інших регіонів може призвести до збільшення вуглецевого сліду США, а значить, матиме прямі екологічні наслідки. Слоган «Make America Great Again» або «America First» повністю відображає дії новообраного президента. Він робить усе для того, щоб розширювати владу штатів. Це все створює передумови для того, щоб очікувати ріст акцій, криптовалюти, укріплення долара, збільшення влади США на світовому майданчику. Втім, є деякі ризики, напруження у стосунках з іншими країнами, екологічні проблеми тощо. Розглянемо з вами сектори з інвестиційним потенціалом у 2025 році. Політичні ініціативи адміністрації Дональда Трампа створюють нові можливості для ринку цінних паперів, впливають на окремі сектори економіки, виокремлюючи найбільш перспективні напрямки інвестицій. Які ж галузі демонструють високий потенціал зростання та стійкість до макроекономічних викликів?
Це фінансовий сектор, споживчий, промисловий сектор, енергічний та технологічний сектори. Зупинимось більш детальніше на кожному з них. Фінансовий сектор є одним з головних бенефіціарів реформ адміністрації Дональда Трампа. Зменшення регулювання та бюрократії створюють сприятливі умови для розвитку фінансового сегменту. Подібна політика вже застосовувалась під час його першого терміну та помітно скоротила бюрократичні бар'єри. Це зіграло на користь фінансовому сектору. Акції фінансових компаній, банків, страхових компаній, інвестиційних фондів зазвичай зростають у ціні через поліпшення умов для їхньої діяльності. Зниження регуляцій дає банкам більш свободи для кредитування, інвестування та інших, хоча й ризикових, але потенційно високоприбуткових операцій, наприклад, трейдинг, інвестиції в складні фінансові інструменти тощо. Це потенційно може призводити до зростання прибутковості компаній і підвищення їхньої ринкової вартості. Спрощення умов для банків означає, що вони можуть активніше видавати кредити бізнесу та населенню. Це стимулює економіку в цілому, але найбільше виграють самі банки, які заробляють на відсотках. Зменшення бюрократії скорочує витрати банків на звітність і відповідність регулятивним вимогам. Менші витрати означають вищі прибутки, які призводять до зростання цін на акції даних компаній. Реформи нової адміністрації створюють загальний ринковий оптимізм серед інвесторів. Очікується зростання прибутків компаній, і це викликає хвилю покупок акцій фінансового сектора. Так, наприклад, акції великих банків JP Morgan Chase, Bank of America можуть демонструвати суттєвий приріст, адже є передумови для їх більш ефективної роботи. Індустріальний сектор є ще однією областю, що варта уваги. Протекціоністська політика Трампа "Америка передусім" стимулює розвиток внутрішнього виробництва, створюючи тарифні бар'єри, що захищають внутрішній ринок. Введення тарифів на імпортні товари підтримує національних виробників, одночасно знижуючи конкуренцію з боку іноземних компаній. Компанії з високою часткою внутрішнього виробництва отримують суттєву перевагу в таких умовах. Це створює також сприятливі умови для розвитку малих та середніх компаній, які орієнтуються на внутрішній ринок. Прогнози на 2025 рік передбачають значне зростання, і це робить індустріальний сектор привабливим у середньостроковій перспективі. Окремо варто торкнутися оншорингу, повернення виробничих потужностей до США. Такі компанії, як Fastenal, Genuine Parts, Union Pacific, Raytheon Prologis та PACCAR отримують вигоду від цієї тенденції, оскільки значна частина їхніх доходів припадає саме на внутрішній ринок. Що ж до споживчого сектору, то останні 25 років зберігається мінімальний рівень дефолтів за іпотечними кредитами. А це означає, що споживчий сектор має високий потенціал зростання, особливо при подальшому зниженні процентних ставок, а також при скасуванні податків на соціальні виплати та чайові. Енергетичний сектор. Адміністрація Трампа сприяє розвитку традиційної енергетики, нафтової та газової промисловості, а це, в свою чергу, може позитивно вплинути на американські компанії, які пов'язані з видобутком та переробкою нафти та газу. Технологічний сектор. Очікується, що технологічний сектор буде зростати, адже Трамп планує знижувати податки та розвивати внутрішнє виробництво. Сприяння розвитку фінтех-компаній та криптовалют може стимулювати зростання технологічних фірм. Республіканці загалом менше регулюють нові технології, тож сектор штучного інтелекту може отримати більше свободи для розвитку. Він зараз являється драйвером ринку, і технологічні компанії від цього отримають велику перевагу. Окремо варто згадати про компанії Amazon та Nvidia, які мають колосальний ріст та показують високий потенціал зростання у цьому році. Про це більш детальніше я написала у статті, посилання на яку залишу для вас в описі до цього відео. Криптовалюта. Крипторинок є одним з найбільш волатильних. Згадується жарт. Вклався в криптовалюту, вранці відчуваєш себе Ворреном Баффетом, а ввечері співробітником Макдональдса. У 2024 році біткоін вперше перетнув позначку в 100 тисяч доларів. Це сигналізує про нову еру для ринку криптовалют, довгострокових стратегій. Окрім біткоїна, очікується і ріст альткоїнів. Сприятливий регуляторний фон в Америці, особливо призначення Пола Аткінса головою SEC, тобто комісії з цінних паперів та бірж США, сприяє зростанню довіри до криптовалютного сектора. Очікується, що в цьому році збережеться подальша підтримка з боку регулятора, що стимулюватиме розвиток криптовалют. Втім, це лише прогноз. Варто зазначити, що вплив політики адміністрації Дональда Трампа на економіку є предметом дискусії, і результати можуть відрізнятися залежно від реалізації самих ініціатив адміністрації Трампа. Згадаємо також геополітичну ситуацію у світі. Збройні конфлікти залишаються головною загрозою у 2025 році.
Тривають бойові дії в Україні, а також напруженість на Близькому Сході, зокрема в Газі та Лівані. У Східній Азії спостерігається нестабільність на Корейському півострові після арешту президента Південної Кореї, що посилює позиції Північної Кореї. Крім того, Китай продовжує демонструвати вплив у Південно-Китайському морі та загрожувати Тайваню. Це створює додаткові виклики для регіону. Економічні перспективи. Попри геополітичне напруження, очікується, що світова економіка зросте понад 3% в цьому році за умови відсутності великих конфліктів. Проте зменшення глобальної співпраці може ускладнити вирішення важливих світових проблем. Кліматичні виклики, екстремальні погодні явища, втрата біорозмаїття є наразі критичними проблемами. Зміна в енергетичній політиці, така як повернення до викопних видів палива, можуть уповільнити глобальні зусилля з декарбонізації та боротьби зі зміною клімату. І ось ми з вами дійшли до найцікавішого. Давайте ж розглянемо результати мого портфелю у 2024 році, зокрема дивідендну дохідність за рік, топ-перформерів та прогнозовані дивіденди у 2025 році. Мій портфель показав хороші результати за 2024 рік, перегнав індекс S&P 500 на 10% і виріс більш ніж на 35% за рік. Яких же принципів я дотримуюсь в інвестуванні? У мене довгостроковий портфель. Я інвестую в надійні, потужні компанії, які вирізняються стабільним зростанням прибутку та регулярними виплатами дивідендів. Про дивідендних аристократів розповіла у цьому відео. Маю акції зростання та дивідендні акції. Я рідко продаю активи і стабільно щомісяця інвестую відсоток від своїх доходів. А всі дивіденди, які отримую, реінвестую. Давайте ж поглянемо, яку суму дивідендів я отримала кожного місяця протягом 2024 року. Найприбутковішими вийшли березень, червень, вересень та грудень. Усього за 2024 рік отримано 1323 долари дивідендами. У середньому це трохи більше, ніж 110 доларів пасивного доходу на місяць. І, як видно з діаграми, ми маємо висхідний тренд, тобто доходи з часом все збільшуватимуться і збільшуватимуться. Ті, хто зі мною давно, знають, що коли я починала інвестувати, однією з цілей було отримання пасивного доходу у розмірі 100 доларів на місяць. Чудово! Я досягла цієї мети. Власне, цього результату можна було б досягнути навіть швидше, якби я вкладала кошти лише в дивідендні акції. Втім, у мене збалансований портфель, є і дивідендні акції, і акції зростання. Я продовжую Слідувати своїй інвестиційній стратегії, разом з тим акумулюю готівку на рахунку, щоб придбати якісні активи, коли буде суттєва просадка на ринку або криза. Який же прогнозований пасивний дохід у мене на 2025 рік? Як ми бачимо зі скріншоту, прогнозований дивідендний дохід на рік більш ніж 1500 доларів. Хочете так само? Приходьте до мене на консультацію та наставництво, розберемо ваші фінансові цілі, визначимо толерантність до ризику і розробимо інвестиційну стратегію для досягнення вашої фінансової мети. Ви відкриєте інвестиційний рахунок, придбаєте першу акцію і далі будете слідувати своїй інвестиційній стратегії, доки не досягнете своєї фінансової мети. Ну що ж, підведемо підсумки. У цьому відео ми з вами провели ретроспективу 2024 року. Перемога Дональда Трампа на виборах сколихнула ринок. Певні сектори та акції виграли від цього, інші навпаки програли. Серед секторів, що потенційно зростатимуть, технологічний, фінансовий, споживчий, індустріальний та енергетичний. Також я вам розповіла про результати свого інвестиційного портфелю за попередній рік. Ріст на 35%, що перевищило результат індексу S&P 500. Я показала вам свій пасивний дохід, який зараз отримую. Нарешті досягнула поставленої мети в інвестуванні – отримувати від 100 доларів на місяць пасивного доходу. Більш того, поділилася прогнозованим дивідендним доходом на 2025 рік. Він має збільшитись до 1500 доларів на рік. Це 125 доларів на місяць. Діліться у коментарях своїми результатами в інвестуванні. Мені буде дуже цікаво почитати. І пам'ятайте, незначних результатів не існує. У кожного свої перемоги і свій прогрес. Напишіть, в які сектори та акції збираєтеся інвестувати у цьому році і чому. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в новому відео.